В Івано-Франківську обговорювали стан та плани вшанування пам'яті та перепоховання жертв війни та політичних репресій. Про це йшлося на нараді за участі керівництва обласної ради, спеціальної міжвідомчої комісії та представників комунального підприємства “Пам'ять”, а також під час круглого столу. Також говорили і про створення Національного пантеону героїв. Деталі у сюжеті.
На території Івано-Франківської області цьогоріч планують здійснити низку розкопок. Зокрема, дослідити та перепоховати останки вояків УПА, знайдені у Криївці поблизу села Грабівка Калуського району, а також впорядкувати масове поховання жертв репресій НКВС в селі Більшівці. Також знайдене одне цікаве поховання часів Першої світової війни, яке вдалося ідентифікувати.
До кінця літа ми плануємо ще підготувати наступні місця, це вже поховання вояків Першої світової війни, так само провести ексгумацію і належне їх перепоховання.
Цього ж дня в Івано-Франківську відбувся круглий стіл, присвячений обговоренню сучасних підходів до пошуку, збереження та відновлення поховань як однієї з невід'ємних складових національної пам'яті.
Ми будемо пробувати на основі обговорення виробити певні аспекти, певні платформи сучасної політики нашої національної пам'яті у нашій українській державності.
На рівні держави одним з проєктів збереження національної пам'яті є створення пантеону героїв, місце, де можна буде перепоховати останки видатних державних діячів, відомих українців, які зробили великий внесок у створення та розвиток української держави.
Що стосується питання Українського національного пантеону, є ідея така, щоб за прикладом кращим світовим, так як це є у Франції національний пантеон, так як це є Вестмінське аббатство Великобританії, так як це є національний пантеон у Вавелі в Кракові, щоб створити український національний пантеон, куди можна би було поховати або перепоховати найвизначніших українців.
Також Інститут національної пам'яті спільно з Міністерством оборони України працює над проєктом створення національного військового кладовища під Києвом. Адже по усьому світу є сотні поховань українських військових. Це і вояки та офіцери Української військової організації, Української Галицької армії, і вояки УПА, які свого часу емігрували за кордон. За законами більшості країн, якщо спливе термін оренди земельної ділянки під могилою, її мають право законно знищити. Їх планують перепоховати в Україні в рамках цього проєкту, каже Святослав Шеремета. За згодою родичів там також можуть поховати і перепоховати загиблих учасників сучасної російсько-української війни.